Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. За майже тиждень ворог завдав понад 4 тисячі ударів по Запорізькій області. Через атаки окупантів 10 жителів області загинули, ще 22 поранені. Про це повідомив начальник Запорізької ОВА Іван Федоров. У лікарнях Запоріжжя перебувають 10 людей, постраждалих під час останніх обстрілів Запоріжжя. Ще 21 людина отримає лікування через поранення під час минулих обстрілів регіону.
Цього тижня під ударами Запоріжжя 36 безпілотників, фабів та ракет запустив ворог по обласному центру. Пошкоджені чи зруйновані понад 120 приватних, 18 багатоквартирних будинків та нежитлові приміщення в трьох районах міста. Наразі першочергові роботи з ліквідації наслідків завершені.
Минула ніч в обласному центрі була тихою, натомість ворог тероризував область, за добу вдаривши з півтисячі разів. Від авіації потерпало Гуляйполе, Залізничне та Мала Токмачка. Внаслідок удару по селу Таврійському зайнялась автівка. Крім цього, сапери ДСНС знешкодили 3 гранатометних постріли, 6 гранат та 1 міну.
Ворог здійснив 6 обстрілів з РСЗВ та майже 200 артилерійських ударів по населенню прифронтових сіл. Надійшло 28 повідомлень про пошкодження житлових будинків, квартир та об'єктів інфраструктури. Мирні мешканці не постраждали.
Тим часом на Запорізькому напрямку бійці «Вирію» 231-ї окремої бригади ТРО знищили росіян, які намагались зайти на західні околиці Степногірська. Переходимо до оперативної інформації по Україні. Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину. Зранку били по місту з авіації та пошкодили близько 70 будинків та адмінбудівлю. Потім поцілили в багатоповерхівку та вбили літню жінку, яка була на вулиці. Постраждали ще двоє херсонців, які в момент атаки були у квартирах.
Сидел на кресле, но
Сидів на креслі, чув виходи та що прилітає саме в мій район, і з кожним виходом забігав у ванну. Прилетить, потім повертався на кресло. В черговий раз чую вихід та біжу у ванну. І тут вибух мене відкинуло у ванну. Всюди дим. В креслі, в якому я сидів, бетон лежить зараз.
На світанку росіяни скинули авіабомби по житлових будинках Сумської громади. На щастя, минулося без постраждалих. Згодом поцілили FPV-дроном в авто газової служби, яка працювала на місцях прильотів.
Працівники почули наближення безпілотника та встигли сховатися. Вони не постраждали. Автівка ж згоріла вщент. Ворог свідомо атакує цивільних і продовжує війну проти мирного населення. Під ударами РФ мирні мешканці, фахівці аварійних служб.
10 населених пунктів Харківщини були під ворожим вогнем минулої доби. Постраждали двоє людей. Росіяни били кабами, безпілотниками та FPV-дронами.
У селі Новоосинове Курилівської громади постраждав 50-річний чоловік. У селі Бугаї Другі Золочівської громади постраждала 59-річна жінка.
14 тисяч доларів, щоб виїхати за кордон. У Запоріжжі викрили схему нелегального виїзду військовозобов'язаних. Організувала все адвокатка. Разом з двома спільниками вони пропонували два пакети послуг. За 8 тисяч доларів обіцяли одноразовий виїзд за кордон за підробними документами. А за 14 тисяч гарантували оформлення фальшивих довідок про інвалідність, аби виїжджати з країни неодноразово. Під час обшуків у ділків знайшли гроші, розписки, чорнові записи та документи. Тепер їм загрожує до 9 років за ґратами з конфіскацією майна. На перетині вулиці Франка та проспекту Соборного вчора ввечері сталася аварія. Дорогу не поділили дві автівки, одна з яких загорілась від удару. Рятувальники, що прибули на місце, оперативно загасили вогонь. На щастя, ніхто не постраждав. Схопив за шию, відібрав телефон та втік. У Запоріжжі у Комунарському районі патрульні затримали грабіжника. Налякана жінка звернулась до поліції, детально описавши нападника, що вкрав у неї мобільний. По гарячих слідах чоловіка розшукали. Під час поверхневої перевірки у кишені його куртки виявили телефон, який упізнала заявниця.
Дайте гляну.
Давай, дивись.
Redmi.
Особу затримано.
Запоріжця затримали, на місце викликали слідчу групу. Чоловіку загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Дізнатись номер екстрених служб, де поруч є укриття та як діяти під час вибухів чи інших екстремальних ситуацій. Все можна з'ясувати у консультаційних пунктах, котрі є в кожному районі Запоріжжя. Загалом їх 12. Один з таких діє у Шевченківському відділі прийому громадян Департаменту соцзахисту. Працює він щоп'ятниці з 8 до 10 години. Найчастіше фахівців питають, де поруч з домом є укриття. Нагадаємо, що у Шевченківському районі їх близько 200. Загалом за тиждень в районі консультують зо 20 запоріжців.
Такі консультаційні пункти працюють і на базі нашого управління з питань попередження надзвичайних ситуацій, і на базі ЦНАПу, і на базі департаменту соцзахисту, і райадміністрації. Тобто їх є певна кількість, і ці консультаційні пункти, їх розміщення і їх часи роботи розміщені на сайті Запорізької міської ради. Найчастіше люди питають, куди звернутися під час надзвичайних ситуацій, як поводити себе під час надзвичайних ситуацій. Також питання були часто, де знайти укриття. Наші спеціалісти кажуть про те, що є мапа укриттів, де можна подивитися найближче розміщення до своєї будівлі вдома.
У Дніпровському районі по вулиці Дніпровські Пороги відремонтували дорогу у дворі, що об'єднує 5 багатоповерхівок. Про ремонт неодноразово просили місцеві мешканці, адже покриття було у вкрай поганому стані. Суцільні ями створювали проблеми і для автомобілістів, і для пішоходів. Ремонтні роботи стартували ще 22 вересня. За 4 дні луашівці зняли старе покриття, а потім уклали новий асфальт товщиною 5 сантиметрів.
Дорога, да, була в ужасному стані. Ями, машини в нас в ці ями попадали, всі захисні ці на машинах внизу запчастини ламались, і скільки раз ми викликали і цей евакуатор, щоб нас звідтіля забирали з цих ям. Ну, коротше, дорога була ужасна. І мама з колясками, і діти, і, ну, була ужасна дорога.
Крім цього, комунальники облаштують і асфальтобетонний пандус біля одного з під'їздів на сусідній вулиці Толока. Більше не треба відвідувати ТЦК, аби стати на облік чи знятися з нього. Все буде відбуватись автоматично. Уряд ухвалив рішення, яке ініціювало Міноборони. 17-річних призовників братимуть на облік через застосунок «Резерв Плюс». Проходити ВЛК при цьому не обов'язково. Дані про чоловіків віком від 25 до 60 років, які раніше на обліку не були, також підтягнуться автоматично. Так само до бази внесуть дані про зняття з обліку тих, хто досяг граничного віку перебування в запасі. Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. До зустрічі в наступних випусках.